З початком повномасштабного вторгнення чимало організацій частково або повністю змінили свій рід діяльності та спрямували усі сили на втілення головної мрії кожного українця – перемоги. Чернігівський культурно-мистецький простір «Інтермеццо», в свою чергу, став базою для потужної громадської організації.
Світовий конгрес українців – це загалом всесвітня організація, яка об'єднує різні громадські організації українців за кордоном. А Суспільна служба українців діє при ньому. І, а філія цієї організації Суспільна служба українців якраз ми, ось ми є в Чернігові. Тобто Світовий конгрес українців – це об'єднання багатьох організацій. І а в рамках його ж діє саме Суспільна служба України.
Суспільна служба українців у Чернігові була створена наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Формально спершу це була філія, та на сьогоднішній день це повноцінна організація, яка активно функціонує та допомагає чернігівцям.
В цьому тижні ми маємо передати декілька ящиків хірургічних, хірургії та інших медикаментів до Чернігівської обласної лікарні. Ліки ці надійдуть із Канади. Також у нас є сталий проєкт вже близько десяти років «Банк харчів». Щомісяця ми надаємо для тридцяти родин невеличку допомогу тим, хто її потребує, продуктами.
Активну волонтерську роботу організація розпочала ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Та якщо тоді сил вистачало на обмежений спектр, то зараз коло можливостей значно збільшилось.
Війна почалася вже досить таки тривалий час, і наше і широкомасштабне вторгнення тільки масштабувало наші проєкти. Те, що раніше для нас було досить, ну, недосяжним, то тепер ми можемо цілком, раніше дрон ми могли передати раз за півроку, тепер дрони ми роздаємо, передаємо раз у два тижні. Тому що люд, війна прийшла, на жаль, до порогів кожного. І люди зрозуміли, що вона ось поруч, і треба допомагати захищати.
Єднання зараз один з провідних мотивів для всіх українців, адже лише разом ми здатні перемогти сильного та гнівного ворога.